Купувати iPhone на 1 терабайт взагалі немає сенсу, а тим більше на 2 терабайти. Звичайна математика. iPhone 17 Pro Max на 256 ГБ коштує 69 тисяч, на 1 терабайт 106 тисяч, а на 2 терабайти 117 тисяч. А підписка на iCloud Plus на 2 терабайти коштує в Україні 500 гривень. Тож давайте порахуємо. Підписка на iCloud на 2 терабайти в рік вам обійдеться у 6 тисяч гривень. А різниця між iPhone на 256 ГБ і 2 терабайти складає 48 тисяч гривень. Я взагалі, якщо чесно, в шоці від такої різниці. Більше тисячі доларів. Це у 8 разів дешевше за такий же об'єм пам'яті. А ви навряд чи взагалі будете користуватись своїм iPhone більше 3 років. 48 тисяч – це виходить 8 років користування на постійній основі iCloud Plus на 2 терабайти. Але звичайно, що є тут і нюанс. Це працює тільки в тому випадку, якщо більша частина вашої пам'яті зайнята відео або фото. Вони без проблем завантажуються у хмару. Якщо ж місце займають важкі ігри та сторонні додатки, звідти нічого не завантажується у iCloud, і тільки в такому випадку є сенс переплатити за iPhone з більшим об'ємом пам'яті. Що думаєте?